І всім привіт! Мене звати Гліб Знімає. І сьогодні, як ви думаєте, що ми будемо робити? Ви вже зрозуміли, сподіваюсь. Ми будемо робити реакцію на фільм Майнкрафт. Давайте починаємо. Що це таке? Що це таке? Капець. Не поняв. Люди в Майнкрафт. Прям реалістичні. Ось це прикол. Рожева. Якась. Не знаю, що це таке. Таке реалістичне.
What the hell?
Реалістичні тварини.
Anything you can dream about here, you can make.
Зачекайте.
Anything you can dream about here.
Дивіться на них. Вам нікого не напоминає? Що це за дід?
Who are you?
I am Steve.
Сігма, Стів, просто Сігма.
Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Не поняв. Щось вони будують. Ні, ну блоки реалістичні прям. Е, му- Майнкрафт movie. Окей. Лама просто Сігма. Що таке? А вона просто. Ні, ну дивіться на ламу, просто вона так спокійно собі стоїть. Стоп, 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 друзі. Майнкрафт. Ось такий Майнкрафт вийде четвертого квітня. Прикол. Ну і, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!